Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Сьогодні цікавий день, такий він науковий, тому що практично 380, та точно 382 роки тому Ришельє заснував у Франції Французьку академію. І це була і досі залишається такою фундаментальною науковою, я би так сказала, установою Франції, і туди входять дуже почесні люди, і в тому числі і різні філософи. І от саме відштовхуючись від цієї теми, ми сьогодні будемо говорити не про французьких філософів, а якраз про філософів українських, але вони теж, я вважаю, є безсмертними, так як і члени Французької академії, тому що їх називають безсмертними. Будемо говорити з доктором філософських наук Наталією Петрук. Добрий вечір, пані Наталію. Так хто там же ж?
Добрий вечір, рада зустрічі.
Та, знову, знову.
Новій, так?
Так що ж там все-таки в тій французькій академії?
Знову.
Які відомі філософи туди входили? І чому їх називали безсмертними?
Це філософи такого загальноєвропейського, панєвропейського рівня, філософи світової слави, філософи, які створили власне філософію, філософські вчення.
Я знаю про Декарта. Хто там ще був?
Так, Декарт раніше цього часу жив, а от членами Французької академії були і Монтеск'є, і Вольтер, і ціла плеяда енциклопедистів,
Але українців там не було.
економістів. Українців не було серед членів Французької академії, зате є, наприклад, припущення багатьох наших науковців, що, наприклад, багато хто з українських філософів-гуманістів 17-18 сторіччя так припускають, що могли навчатися у Франції або в єзуїтських колегіумах, або ж навіть і в університетах французьких.
Так.
До речі, йдеться про Петра Могилу, відомого митрополита українського, главу Української церкви, є таке припущення. Чи про Касьяна Саковича, так.
Якось так повелося. Мені здається, що повелося в українській саме науці, особливо філософії, саме те, що священники чомусь ставали філософами. От як ви це поясните? Оце шукання Бога.
Це не просто така констатація факту, що священники ставали філософами. Це просто вираз нашої української національної традиції, оскільки пошук мудрості, книжна мудрість, так, яка зосереджена в Біблії, в Слові Божому, вона так чи інакше вимагала богословської чи освіти, чи богословського сану, чи шукань таких глибоких, глибинних, релігійних. І, як правило, українська філософія аж до того моменту, як вона стала класичною, тобто десь до 19 століття, такою академічною, вона розвивалася в контексті духовності української, в контексті духовної української історії, а визначальним чинником була релігійність, християнськість.
Так. Але це ж звужувало фактично філософію.
Ну, я би не сказала, що це звужило, оскільки питання універсуму, питання Бога, людини, взаємозв'язку в цьому універсумі, взаємозв'язку з Богом – це найбільш загальні питання, яких може торкатися філософія і, власне, бачити перед собою філософ. Проблеми буття, онтологія, там, метафізика – це суто академічна філософія, така раціоналістична традиція, яка, до речі, початок веде з тієї ж самої Франції, з Європи. Українська філософська традиція, на мій погляд, вона універсальніша, вона більш глибинна, оскільки вона зачіпає найбільш такі загальні, всезагальні аспекти буття в цілому, універсуму в цілому, центральною постаттю якого є Бог.
Чому? Є людина. Людина чи Бог?
Бог і людина. Бог і людина. А людина – це найвище творіння Бога.
Угу.
Так.
Бо мені так здалося, ну принаймні те, що я пам'ятаю з університетського, скажімо, курсу, що все-таки ми якось більше до людини схильні.
Тому, угу.
І ми такі гуманісти, гуманісти, аж такі трошки тошнотворно добренькі.
Гуманістична традиція, та ж.
<laughs>
Розумієте, гуманісти українські, вони теж специфічні, оскільки традиції гуманістичного ренесансного мислення, які прийшли в Україну, вони переломилися скрізь традицію української духовності, оцю греко-візантійсько-руську релігійну традицію. Тому гуманізм, наприклад, в такому класичному вигляді, який він існував в Європі, він зовсім не такий же ж самий і в Україні. Якщо в Європі це дійсно проблема людини, це гуманізм світський, як світська ідеологія, людина як центр світу, то в Україні це гуманізм крізь призму взаємозв'язку людини з Богом, любові до Бога, виховання дуже високих моральних християнських чеснот. Це християнський гуманізм. І це відбувалося в кінці 16-17 сторіччя вже.
Угу. І потім воно, звичайно, впливало на подальшу філософію, а значить, і на життя людей.
Звісно. Так. Оскільки, знову ж таки, ознакою української філософії є дуже тісний, навіть тотожність, не взаємозв'язок, а тотожність самої філософії і життя самого. Тобто філософія ставала життям. Прикладом цього або способом життя, способом життєдіяльності. Класичним прикладом цього є Сковорода, для якого філософія і життя – це одне і те ж саме.
Ну, це, звичайно, своїм життям, як казала Леся Українка, до себе дорівнятись.
Так само, як у свій час. Так.
Так, він якраз дорівнявся. Але про Сковороду ще трошки пізніше. Пані Наталя, от добре, от чи ця християнська гуманістична філософія не повпливала так на український нарід, що він став таким, я б сказала, ну, трошки покірливим і не зміг в певні моменти боротися за, власне кажучи, не тільки за незалежність, там, припустимо, чи за державність свою, а взагалі за себе?
Покірливість – це не та характеристика, що, або не та ознака, яка є наслідком впливу християнського мислення, християнського богомислення, це християнські чесноти, розумієте?
Ну чому ж? Непротивлення злу.
У свій час колись українські романтики, це в 19 сторіччі, починаючи від Гоголя, Костомарова, потім Куліша Пантелеймона, всі вони замислювалися над специфікою українського характеру, українського менталітету, української душі. І от саме оця суперечливість, з одного боку, дійсно покірливість, навіть лінивість, навіть така байдужість до всього соціального, політичного, а з іншого боку, різні вияви активності, творчості, вони органічно поєднувалися в образі українця і в характері українському. Мені здається, що це було наслідком того, що українська духовна культура і українець, він взагалі формувався на пограниччі двох культур – європейської культури і Азії, і східної культури. І оця така неоднозначність, вона завжди була притаманна, була органічною нашому національному характеру. Тим не менше, одним із архетипів, от є такий покійний вже відомий, один з найулюбленіших моїх українських філософів Сергій Борисович Кримський.
Так, хто? Так.
Так він говорив, що зміст української культури, а звісно і зміст української філософії, оскільки вона є частиною української духовної культури, визначають певні архетипи, тобто певні зразки, символи, оці символічні форми, зосереджені, звичайно, на рівні
Ну, мені здається, архетипи визначають філософію і життя у всьому світі.
так, які обов'язково проявляються в різних формах і духовно.
<laughs> Вони якось так. Так що ж він казав про українські архетипи?
Ну, крім того, що, наприклад, найголовнішим архетипом таким, який, власне, визначив зміст української філософії, є серце. Оцей архетип серця, символ серця, його вплив, його відтворення, помітно вже починаючи з Київської Русі, закінчуючи більш далекими часами, але серце не розум, не чіткий логічний розум, не раціо, це емоції, це психологічні основи буття, це дух, це душа, це ні, не естетичні, це те, що виражає такі серединні основи буття кожного, поєднання емоційного начала і розумного начала, але в особливих формах, з додатком різних таких впливів природи, Бога і так далі.
Серце – це емоція, не інтелект. Ну, це якісь езотеричні речі, так?
Тобто це таке об'ємне поняття, яке виражає зміст духовності, навіть не душі, як психологічного такого поняття, а духу, духовності в цілому, дуже широке. Крім того, він говорив, і мені ця думка його подобається, що от такими важливими Архетипами української духовності і української філософії є, наприклад, архетип софійності, це пошук премудрості, звідси переважно релігійний характер цієї філософії, так?
Угу.
Оскільки премудрість як найвищий вияв, божественна премудрість, вона шукалася в світі, в природі, серед людей і так далі. І ще один, вже так ближче до вашого запитання попереднього, одним із архетипів української духовності був індивід, індивідуалізм, так, особистість як центр буття і демократизм, свобода. Демократизм і свобода як вияв діяльності, вчинків того ж самого індивіда чи особистості.
Тобто фактично він.
Тобто ми не пасивні, ми не покірні, абсолютно ні. Оце прагнення до свободи і прагнення реалізувати себе як особистість виявляється в різних формах і творчості, і діяльності, і в політичній активності, будь-де.
Тобто ми говоримо про те, що Кримський вважав, що українець думає не головою, а серцем, фактично, так?
Про це говорив ще до нього і Сковорода, і Юркевич, так.
Прагне до пізнання, але є демократом.
І переважно самопізнання і пізнання Бога.
І є демократом.
Так, він не стільки не орієнтується, а скільки не заангажований, скажімо так, оцими відданістю ідеології, відданістю там цареві, правителі.
Ну, хороша картинка, до речі, виходить, правда?
Звичайно, це дуже добре. Звичайно, дуже добре, оскільки це так чи інакше характеризує нашу дуже таку неординарну суть. Вона не схожа. Суть українського навіть інтелігента, яка не схожа з одного боку на російського інтелігента, чи ні.
Ну, це важливий момент, не, це важливий.
І повністю точно, і повністю не тотожня є західноєвропейському типу інтелігента.
На російський точно не схоже.
Це поєднання духовності і більше раціо, так, там переважно раціо, більше прагматизму, більше зорієнтованості от такої на зовні, на суспільство.
Так, тому що там більше раціо, так?
Оце те, що французькі просвітителі, ці філософи, які потім були членами академії, так, те, що от, власне, вони виражали, фіксували, формулювали, а те, що сучасні культурологи і філософи характеризують і виражають одним терміном – західноєвропейський активізм.
Французької академії, так.
Тобто установка на раціо давала можливість зосереджуватись на різних виявах активності цього раціо в природі, в суспільстві, по відношенню до інших людей. Це те, що називається активізм. Український тип ментальності трошки інший. Трошки інший. Це не голий активізм такий, знаєте, зовнішній, суспільний, а це зосередженість на таких внутрішньому своєму єстві, на внутрішніх основах буття. І тут без Бога, і тут без християнства, христоцентричності, як, наприклад, таке було характерно добі бароко, тут вже ніяк не обійтися.
А тепер, от мені здається, пані Наталія, якраз час повернутися до нашого улюбленого Сковороди.
Так.
Чому? Через те, що все-таки в часи такої важкої, ну, там, економічної кризи та й війни, це якось психологічно все тисне, і людина шукає якесь таке джерело, основу, на що вона могла би спертися. От мені здається, що ота от лінія Сковороди, яку він шукав, це опертя тільки в собі.
Угу.
Він шукав позитив тільки в собі. Він казав, що якщо буде душа світла, ти будеш жити в спокійних думках, то все навколо буде теж прекрасно.
Так.
Тобто виходить, що не взовні проблема, в тобі тільки.
В тобі, так, це позиція Сковороди, самопізнання – це основний шлях самопізнання і пошук в собі найвищого начала, отого світла, Бога. Це найвищий сенс життя кожної людини і це найвища мета її життя. Це Сковорода, у цьому весь Сковорода. Самопізнання, пошук у собі Бога. І взагалі зосередження на внутрішній оцій натурі, внутрішній своїй натурі, де немає жадоби слави, багатства, різних пристрастей, а тільки тепло, оця сердечність, сердечне веселіє, добрі думки, мораль, чесноти і так далі. В цьому Сковорода, це наш український філософ і наше українське мислення.
Якби ми так уже взяли за основу Сковороду, о, наше життя би стало просто прекрасним, правда?
<laughs> Сподіваюся. <laughs> Так.
<laughs> Але просто, на жаль, ми не погано вчимось свому, так?
Так. Хоча, звичайно, така релігійна орієнтація, християнська орієнтація української філософії, вона не може бути абсолютною. Якщо ми, наприклад, подивимося вже на 19 сторіччя, навіть на 18 сторіччя, на час виникнення і існування, і функціонування вже професійної філософії, на Києво-Могилянську академію. Це філософи, які за рівнем свого інтелекту, ерудиції і освіченості ні в чому не поступалися тим французам чи тим членам відомих європейських академій, зовсім ні, зовсім ні, а може зараз скажу, так.
Європейським. А хто вони? Хто вони, пані Наталя?
І наступні філософи, вже професійні, вони відтворюють різні такі аспекти філософської рефлексії, тобто зосередженість не лише на духовних основах, на пошуках Бога, наприклад, у собі, а й на пізнанні світу, логіка, метафізика, суспільні проблеми і так далі. Києво-Могилянська академія, ну це взагалі такий чудовий феномен в нашій історії, в нашому українському житті. Там працювали Петро Могила, так, в честь нього була названа, він стояв біля витоків, але там працювали чудові професори.
Ну, крім Петра Могили. Так, це ж і названа так.
Професори з високим рівнем філософування і освіченості. Це такі, як Інокентій Гізель, Теофан Прокопович, Стефан Яворський, Мануйло Козачинський, Стефан Кулябка. Тобто це ціла плеяда. Є такі періоди в українській історії і в світовій теж, коли ви чи випадково, чи спонтанно, чи ні.
Такий якийсь ренесанс відбувається, так?
Так, це загальнофілософський ренесанс, хоча ренесансні впливи вони в Україні проявилися ще раніше, але в діяльності Києво-Могилянської професури філософської також, оскільки філософи Києво-Могилянської академії поєднували впливи в собі і гуманізму, і реформації, і німецьких містиків, і просвітництва, і, власне, таких українські джерела.
Тобто це,
Просто дивно, що вони все-таки в той час зійшлися всі докупки, правда? Тобто насиченість дуже на один квадратний метр велика була, так?
ось, я про що кажу. Абсолютно вірно. Я просто пам'ятаю про те, що ми говорили минулого разу, про цю пасіонарність, так?
От. Так.
Оцю навіть національну пасіонарність. От це буває таке в історії людства і в історії, наприклад, національній, в українській, зокрема, коли в одному місці, в один час збираються люди, які виражають дух, які виражають активність, які виражають інтелект, які за собою.
Так. І які можуть вести за собою.
Правда, біда української нашої еліти інтелектуальної в іншому. І еліти, яка вийшла зі стінки так, такий цікавий, такий особливий мій ракурс уже, мій погляд, які вийшли з Києво-Могилянської академії.
Так, цікаво, цікаво. Так. Так.
Ви розумієте, навіть філософська, інтелектуальна еліта, яка попадає або яка отримує від сюзерена, так би мовити, від імператора російського, а тоді вже існувала Російська імперія, якісь пропозиції, блага, так, яка включається в функціонування системи, як правило, вони зраджують українству.
Україну.
Так, вони перетворюються, причому у відданих служак імперії чи тоталітарних якихось режимів.
Да, це правда.
Це от така, я таку закономірність.
Ну, а чим же ви можете це пояснити? Просто філософ, мудра людина, чому він так здатен продаватися фактично?
Я це Угу. Так, це, до речі, стосується Яворського, який став главою православної церкви всеросійської руської, чи Теофана Прокоповича, який був главою вченої дружини Петра І, так, він ідеологічного...
Так, і тепер росіяни кажуть, що це їх російський філософ, і забудьте про Україну.
Так, звичайно. Угу. Забудьте, українці, що таке Теофан Прокопович. Я не можу повністю пояснити оцього такого гіркого феномену в нашій історії, але є таке. Це коли... Хоча не можна сказати, що вони відреклися від українства. Хоча Стефан Яворський, наприклад, проголошував анафему гетьману Мазепі, він все одно і робив це як офіційно, як офіційний представник церкви офіційної пануючої, але все одно того українства в нього залишалося, оскільки він не давав можливості знущатися чи, знаєте, наругу таку моральну хоча б робити над людиною, яку і так вже розтоптали.
Ой. Угу.
Розтоптали. Ось.
Ну, це, може, більше його людські якості не дозволяли це робити, але не так любов до України, так?
Так, може...
Або якась така ототожнюваність.
Мені здається, що щось, впливи оці і оці наші підстави українські ментальні, вони так чи інакше завжди залишалися. Може, вони не були домінантними в тій чи іншій ситуації, але вони залишалися. Це завжди протиріччя між офіційною стороною діяльності тієї чи іншої людини і її внутрішнім світом, її душею, її духом. Те ж саме стосується, наприклад, Гоголя. Він писав і завжди наполягав, що він в душі залишається українцем, але вибрав він то дворянство русське, так, але вибрав він то офіційні ознаки свого існування в Російській імперії.
А потім і всі десь між рядками це ведеться, іншого вибору у них не було.
У них не було. Так, але ви є.
Хоч насправді він завжди є.
Так, і завжди треба пам'ятати про цей вибір. Ось. Так що тут різні такі еволюції самої українського філософа і української філософії відбуваються.
Мені здається, що дуже цікавою є саме як філософ наша Леся Українка. Тому що в неї таке все-таки іде якісь протиріччя і боротьба саме з християнським.
Так. Угу.
От, хоча в соціалістичній літературі це зовсім, вона як революціонерка у нас видана, ну це не зовсім не так, але щось у ній таке є.
Угу.
От як ви думаєте, в чому там?
А це ознака такої неординарної особистості, неординарної, геніальної особистості, яка може собі дозволити вийти за рамки усталеного, корисного якогось, кон'юнктурного і так далі.
Тому що я вважаю, що геніальне, геніальне.
Вона от такий самий був Сковорода. Такий же ж самий був Сковорода.
Тобто вона теж боролась зі світом.
Вона теж боролась зі світом, з тим миром.
І вона теж дорівнялась до себе своїм життям.
Так, так. І вона теж своє життя пропонувала як зразок того, як треба взагалі мислити, жити, діяти і так далі. Ну, таким був Сковорода. Я завжди в будь-якому випадку згадую його і посилаюся на нього. Світ його ловив, так само, як і ловив Лесю, так? Але він все одно не зміг його спіймати. І він залишився сам собою.
Так, це правда. Ну, мені здається, що Леся Українка – це взагалі якби одна з основоположників, якщо так можна сказати, тому що це про екзистенціалізм вже тоді не йшлося, але далі вже й був і Валеріан Підмогильний, і його ці пошуки, так, пошуки в романі «Місто», і такий глибокий індивідуалізм, і навіть, я б сказала, трагедія.
Угу. Угу. Література наша, так.
Але вона ж присутня і у Лесі Українки.
Так. Так.
Тобто виходить, що навіть раніше, ніж десь там в Європі вже якось до цього вони посунулись, у нас вже це відбулося, цей злам такий певний, тому що я вважаю, що це злам.
Так. До речі, тут можна не тільки про Лесю Українку говорити, і про Ольгу Кобилянську можна говорити. Оце тип сильної жінки, розумної інтелектуалки, яка може змінювати, яка живе так, як вона хоче, відповідно до своїх переконань, поглядів, і ще й може змінювати або намагатися змінювати оточення. Тому що в українській літературі, в українській філософії, звісно, були інші приклади, коли люди не витримували тиску. Оце 20-те сторіччя, візьміть, розстріляне відродження, так.
А, ну це так.
Не витримували тиску, от, незважаючи на таку екзистенціальну антропологічну спрямованість свого письменства, своєї творчості.
Ну, а як вони його могли витримати? Розстріляли і все.
Хвильовий закінчив життя самогубством, так.
А, ну от Хвильовий так, Підмогильного розстріляли, так?
Чи навіть партійні діячі на зразок, так, розстріляли, і там не тільки його, і не тільки його.
І не тільки його.
Але тим не менше, це теж може бути, можна сприймати як от ці такі кроки рішучі.
Насправді тоді відбулось.
От людина йде із життя. Теж вияв своєї позиції, вияв протесту.
Це теж
Да, я би так сказала, що це, можливо, і найвищий вияв, тому що це найважче зробити, позбутися життя.
так, вияв протесту. Ну, звісно, оскільки йдеться про людське життя, про своє життя.
Просто то велика трагедія теж українського народу, те, що в 30-ті роки знищили, витерли як тою гумкою, скажімо, цю основу, яку потім уже почало заповнювати оце соціалістичне, комуністичне і червоне, і інше
Угу. Так. Так. Після того, особливо, як Сталін видав ту свою відому працю, яка була частиною історії ВККБ про діалектичний і історичний матеріалізм, коли все узгоджувалося з єдиною доктриною ідеологічною, з єдиною ідеологемою, і, власне, будь-яка спроба вийти за неї, вона, як ви розумієте, вона навіть не припускалась, вона каралася.
філософство.
Вона каралася. Тим не менше, були інші види діяльності, зокрема, йдеться про історію і про літературу, де стверджували, це, наприклад, уже в ті часи, які ближчі до нашого часу, це 70-ті, 80-ті роки ХХ століття, коли там можна було сформулювати якусь ідею краще, ніж у тому заангажованому, такому дуже заформалізованому курсі
Угу. Так, про філософські трактати тоді не йшлося, це легше було зробити в літературі.
так, діалектичного і історичного, звісно, чи історичного матеріалізму. Тому, наприклад, і в українській культурі, та й в російській культурі дуже багато було людей, які оці передову думку, передовий стиль мислення, вони в першу чергу формулювали на рівні літературних творів та в художній творчості, в емоційному такому психологічному виразі.
Так, в художньому. У нас вже, на жаль, ефір добігає кінця, але, пані Наталю, ми от згадали про цю червону добу, і я думаю, насправді, що зараз потрібно людям зробити, щоб все-таки її викреслити? І чи це взагалі можливо вишкрябати її з себе?
Себе вишкребати – це надзвичайні зусилля. Дивлячись на стан масової свідомості, наприклад, зараз української, деякий песимізм і закрадається, що її можна швидко вишкребати. Це дуже важко. Це те, що в'їлося в наш інтелект, в нашу психіку, в наші думки і так далі. Але що стосується філософії, то це, ви розумієте, я так думаю, що це з успіхом робиться. Так, в Україні сформувалась плеяда філософів, які зараз, деякі з них вже покійні, деякі працюють, творчість яких і взагалі праця яких є зразком найвищого типу такого філософування.
Зараз.
От йдеться про Сергія Кримського, я вже згадувала, такий для мене хрестоматійний приклад вченого філософа, який зміг працювати як справжній філософ в часи того панування діамату і істмату, це Павло Володимирович Капнін, який займався проблемами гносеології, ось був директором Інституту філософії в Києві певний час, 70-ті роки. Зараз це Мирослав Попович. Мирослав Володимирович Попович – це Знаєте, це авторитет, який неперевершений, номер один, неперевершений для мене.
Так, це авторитет номер один. Так. Разом, напевне, з Гузаром це авторитети номер один.
Це ці, так, інтелектуал. Це люди, які до цього, які працювали в Інституті філософії чи в Київському університеті, чи в Могилянці, і до цього працюють. Сформується хороша група українських молодих філософів, освічених, от, яким треба бути сучасному філософу? Мати знання, бути освіченим, дуже хороший мати рівень культури. Звичайно, культура – це не лише інформація, це надзвичайно такий широкий спосіб погляду на світ.
Ну, це основа, так.
І на щастя, от я так думаю, на щастя, в Україні така плеяда цих молодих філософів зараз формується.
Ну,
Зі знанням мов, які можуть...
це мені здається гарне завершення нашої програми.
Так, так, оптимістичне, так.
Дуже таке позитивне і оптимістичне.
Я по натурі своїй оптиміст, тому я хочу бачити оптимізм у всьому, але от в даному випадку я так думаю, що це не голий оптимізм, а він таке, його можна обґрунтувати, так, і підтвердити.
Підтверджений.
Так.
Ну що ж, дякую, пані Наталя, за розмову. А нашим глядачам, як ви розумієте, що я можу сказати?
Дякую вам.
Залишайтеся оптимістами. До побачення.
До побачення.